Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Тема відео. Бігом в двох словах, ну, побачимо, наскільки тут два слова ти розтягнуться. Наскільки розтягнуться. Е, суть в чому? Деякі люди, з якими я спілкувався по телефону, ставили такі цікаві питання. Це, це я можу сказати, вони там дурні, там терепирі, там, бо я вже всього там знаю. Багато хто не знає, і ніхто не зобов'язаний, не вродився сам розумним, не мав діла з технікою, це все зрозуміло. Я до того нормально ставлюся і прошу вас так само нормально ставитися. Я не кажу, що ті люди придурки, там. Я їм кажу просто і хочу узагальнити також конкретне питання. Чи корисно, чи треба інколи зимою тракторця заводити, щоб там щось там розворошити його і так далі, щоб там раз-два рази в тиждень там терепирі. По-перше, то треба заливати, зливати воду, можливо, це передоління. В когось там антифриз, все нормально, все хорошо. Зауважте, що зима – це холодна пора року. І е, не всі масла, але деякі з них, особливо там, скажімо так, нижчої цінової політики, вони не є такі ультрахороші, що вони в моменті попадуть куди треба, а двигун після простою, особливо при низькій температурі, масляна пленка вона, скажімо так, втрачає свою товщину потрібну, і холодний метал без зразу готової смазки на холодному мастилі деякий час, як то кажуть, підлягає такому підвищеному тертю мастилу в двигуні для того, щоб те тертя мінімізувати, але деякий кілька секунд, деякий час, там, не в секундах, він там може менше, деякий час деталі труться, як би, скажімо так, напряму, мало що не напряму, особливо як мастило вже стекло і так далі. Тобто ці холодні запуски двигунів, їх треба вже, як то кажуть, починається сезон, коли тракторець частіше використовується і коли вже нема морозів. Це логічно для мене, але, як то кажуть, було незрозумілим і е, цікавило інших людей. Тому я вам скажу, якщо ви зимою трактором не користуєтеся, не їздите, бо того, що його завести, прогріти там кілька хвилин, там десятків, можливо, там хвилин, до півгодини заглушити, знов він стоїть там кілька днів, це воно йому не потрібне і ніякого плюса не дасть. Якщо він у вас десь на вулиці або в На території, яка провітрюється інтенсивно, акумулятора зняти я рекомендую. Заховати його там, де температура не скаче, наприклад, там в погріб, так? Або, ну, якесь тепле приміщення, неважливо. Там, де температура стала або не опускається нижче нуля відповідно. Само собою. Для того ж там його там для підзарядки заводити, там, воно не потрібне абсолютно, щоб розворушити там ту всю систему. Це як зимою будити ведмедя, який спить в берлозі. Ведмідь шатун. Він робиться лихий, злий, може дати піздюлей той, тому, хто його збудив, або навіть зажерти на смерть. Так само я вважаю, що ну, подібна ситуація з цим двигуном. Лучше його не будити, він собі хай тихо спить. Температура піднялася, починається там закриття вологи там, чи ще щось інше, все. Якщо ви зимою тракторцем не користуєтеся там час від часу, щоб типу, ви завели, прогріли і поїхали на ньому там годину-дві, щось поробили, десь там в ліс, кудись так, то це зрозуміло. Це нормально, це там можна робити, коли ви тракторцем зимою користуєтеся. Коли він у вас більше стоїть, то хай він собі тихенько стоїть, і коли прийде йому пора, коли, як то кажуть, той самий ведмідь захоче проснутися, його біологічний годинник йому про це повідомить, він почне там просинатися, очі там продирати і так далі, шукати жерти щось, ходити в параш і все остальне. То так само і з тим мотором, і з будь-яким. Тоді ви завели, чікі-піки, все, проїхалися, розробилися, довго на холостих не давати, часом піднімати оберти, як то кажуть, після сплячки. десять хвилин сіли, поїхали, все, працюєте, все нормально. Оце все зимові оці прогріви, воно йому не потрібне, воно ніякого плюса не дасть, а деякі зношення деталей, деякі в деякі моменти, воно вам підвищить. Ось така моя думка на рахунок цього. Це при умові, якщо ви трактором не користуєтеся зимою. Якщо користуєтеся, будь ласка, коли вам заманеться, якщо час від часу ви його експлуатуєте, ви можете його там в ті моменти, коли вам якраз треба, і заводити, і їхати. А прогрівати його між, скажімо так, сеансами роботи, воно теж, як то кажуть, не потрібне. Все. Це на рахунок цього така моя позиція, така моя думка. Ви свої думки напишіть, хто що про це думає. Можливо, хтось думає інакше, хтось робить інакше. Це отак. Є сплячка, є період, як то кажуть, бездіяльності трактора, хай собі стоїть. Все. То нічого не дасть. А саме лучше навіть на незаведеному двигуні, тут є заводна ручка, вижали декомпресора перед тим, як його воскресити після сплячки, збудити, да, весною. Ви зробіть оборотів з двадцять ручкою, щоб трохи насос помпанув де-куди треба, щоб це було не під нагрузкою. Що вже коли двигун заведеться, ну піде нагрузка на всі деталі труци, там вкладиші, це все остальне, що вже там якесь мастилко таке та й появилось хоч мінімальне. Розумієте? От це таке, як то кажуть, така маленька інструкція, маленьке таке роз'яснення для людей, хто не знав. Все.
Я думаю, що більше, ну, ми до того питання не будемо повертатися. Це я так думаю і так я вважаю, що так правильніше. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.